продукт, як MindMax. Це комплексний продукт, продукт із трьох трав: готу кола, гінкго білоба, трава бакота маньє, і ще в цьому продукті є магній. MindMax здатний якісно покращувати процеси мислення в дуже малий період, тобто дуже швидко відновлює. Яка ж його дія? Відновлює активність мозку, відповідає за підвищення концентрації уваги, допомагає покращити пам'ять, як короткострокову, так і довгострокову, позитивно впливає на розумові здібності, зменшує тривожність, прибирає відчуття туману в голові, не стимулює нервову систему, так як кава або енергетики. <clears throat> І також він не викликає звикання, м'яко балансує нервову, дихальну і серцеву системи. Ну, і так як цей <clears throat> продукт – це комплекс трав, із, я хочу зупинитися окремо на кожній траві. Комплексу у нас є його монопродукт, його теж можна ложити в свою аптечку на відпочинок. Готу кола її ще називають трава пам'яті або їжа для мозку. І от <clears throat> народи Філіппін, Китаю, Бразилії століттями вживали її в їжу, і навіть є легенда одного китайського поціновувача, який прожив понад двісті п'ятдесят років. Яка ж дія готу коли? Це відновлення нормального кровообігу в тканинах головного і спинного мозку, оперативне зняття спазмів в голові, легкі знеболювальні властивості, легкі сечогінні здібності, да, особливо коли ви прилетіли і набряки відчуваєте, да, будь ласка, готу кола теж і, і тут може допомогти. Вироблення достатньої кількості нейромедіаторів на відновлення синапсів мозку. Це сприяє налагодженню якісної розумової роботи, налагоджується нормальна діяльність нервової системи. Білоба – це найстаріше дерево на землі. І вся його сила полягає в тому, щоб налагодити мікроциркуляцію крові на рівні капілярів. Ми, е, да, от переліт, да, ми довго там сидимо, від, ну, е, сидимо в аеропорту, сидимо в літаку і мало фізичної активності, і щоб відновити і налагодити мікроциркуляцію, да, випили там гінколонг і поліпшується кровопостачання і насичення киснем тканин всього організму. Благотворно впливає на роботу головного мозку, підвищує розумову, фізичну працездатність, покращує постачання мозку кров'ю і киснем. Це те, про що я сказала, тому що легко проходить через гематоенцефалічний бар'єр. Має антиоксидантну дію, покращує кровообіг у нижніх кінцівках і органах малого тазу. Продуктами. До складу Майндмаксу входить ще трава бакопа маньє. Це рослина, яка дозволяє вивільнити за невеликий проміжок часу величезну кількість енергії, яка необхідна для якісної роботи нервових імпульсів.
Також відновлює процеси кровопостачання головного мозку і разом з гінкго білоба являється відмінним антиоксидантом. Ну і в чомусь, в чому ж унікальність цього комплексу? Унікальність цього комплексу в тому, що е, до його складу входить магній в особливій формі. Така форма L-треонат магнію. Це єдина форма, яка може проникати через спеціальний захист мозку, гематоенцефалічний бар'єр. Секундочку. Він працює як природний фільтр між кров'ю і мозком, пропускає лише необхідне. Е, ну і завдяки цьому магній досягає саме тих місць, де він найбільше потрібен. Потрапляє в рідину, що оточує головний і спинний мозок. І це дає реальний ефект. А що для нас це означає? Це означає, що магній, <clears throat> L-треонат магнію допомагає відновлювати зв'язки між нервовими клітинами, навіть якщо вони зруйновані, створює нові зв'язки, важливо для пам'яті, для концентрації, для загальної роботи мозку, а також покращує енергетику клітин, адже магній дуже нам необхіден для вивільнення енергії з молекули А Т Ф. Ну, <clears throat> і тут як ремарочка, що крім того, що Макс допомагає на відпочинку, його навіть рекомендують використовувати під час реабілітації після інсульту.